Всім привіт! Сьогодні граю в Super Bear Adventures. І дивіться, я вам покажу, як треба получати діамант. Саме легке це черепаха гра. Дивіться, ось, треба отак от поробити, повчити оце. Якщо ви це вже вмієте, то вчимо отак. Дивіться, можна це отак от кльово поєднати. Дивіться, раз. І отак. Дивіться. Ще одне з головних це робити отак. Реально, це там дуже багато допоможе, якщо чесно. Отак от це можна все поєднати. Зараз спробую ще раз. Ну, отак от можна поробити. Ось дивіться. Ось дивіться. Зараз ми йдемо в черепахоград, щоб я вам показав, як треба робити і як не треба робити. Зараз я вам покажу, як не треба робити. Дивіться, заходимо в наш любимий черепахоград. Дивіться. Ми починаємо не отак. Не отак. А зараз покажу. Дивіться, якщо ви вже так от зробили, то дивіться, ви можете попробувати якось отак от взяти, от сюди от застрибнути, і отак от сюди от дойти, і потім отак от посунутися, розкочити. А отак не треба робити категорично. Зараз я перезаходжу, щоб вам показати, як от це отак от робити. Дивіться. Б, А, А, Б, Б, А, А, Б, А, Б, А, Б, А, Б. І ось, коротше, дивіться. Ми вийшли. І тепер нажимаємо Б. І бачите, діамант, деякі навіть не знають про цей діамант. Підписуйтесь та ставте лайки. А ті, хто ще не відключились, я вам покажу наклейку. За те, що ви ще не відключились. Дивіться, отак от робимо. Пам. І от дивіться, от зараз об стінку тремось. І пау! Magic! Плюс наклейка! Всім па-па, підписуйтесь на мій канал.